Доброго дня, глядачі. Поки у людей йдуть жнива, погода дає молотить, то у нас йдуть дощі і пшениця не в змозі посохнуть. Тому ми плотно займаємося ремонтом комбайна. І цього разу хотілося б поділитися з вами, як я зробив ідеєю, як я зробив механічне зчеплення на комбайні Нива, тому що коштів немає на ГСТ, щоб встановити, гідростатику. Будемо молотити так, як є, але що хотів би вам сказати, що я вирішив переробити, зробити механічне зчеплення, тому що за минулорічний сезон два рази міняли ті ремкомплекти, без конця, без краю наливали ту жидкость, воно постійно тече, вириває, качаєш тою бідною ногою, вечором вилазиш з комбайна, сустав хрустить, коротше, сустав стирається швидше, аніж диск зчеплення в комбайні. Тому вирішив більше не займатися таким ділом і зробити це механічне зчеплення і закрити питання з цим. Значить, в інтернеті є багато відео, але там є відео, як робили люди механічне зчеплення, в них стояла коробка з лівої сторони. Далі порося там і на праву сторону виходив шків. В нашому ж випадку стоїть коробка з правої сторони, тому таких, будемо так казати, альтернатив не бачив ніде, придумав сам, тому зацініть, може кому буде корисно, бо зараз плотно йдуть жнива, а сцеплення викидає коники. У кого є нива, ті знають, що це таке. Хоч я й молодий комбайнер, але також зустрівся з цією проблемою і я її вже поборов. Зараз покажу, як я вирішив це питання. Значить, зробив я коробку знову, бо з врем'ям, хоч позаминулий рік я й робив її, але з врем'ям сцеплення почало виділуватися і передачі почали хрустіти і т.п. і т.д. Тому зняв коробку, там зробив її ревізію.
Зробив тормозок, бо всі знають, в кого є комбайн Нива, то тормозок — це, звісно, сила. Ну, тормозок той, що зупиняє первічний вал КПП. Без тормозка, якщо у вас не працює тормозок, то виходить, включаються передачі з хрустом і т.п. і т.д. Або сцеплення неправильно відрегульоване, коли воно веде, то передачі вмикаються з хрустом. Або якщо ж сцепленням все в порядку, не вспіває зупинитися первічний вал, а ви різко включаєте передачу, то воно хрустить, гавкає. Ну і йде износ, повишений износ КПП. Шестерні стираються, стружка в маслі бовтається, опять попадає в підшипники, ну і стираються підшипники і все. Тому тормозок — це сила. Значить, пішли покажу весь робочий процес. Перебрав також, поміняв підшипнички. Тут у мене стояло два підшипника, проміжутна втулка, стопорне кільце. Я викинув проміжутну втулку, стопорне кільце, забив три підшипника. Тепер у мене сцеплення крутиться на трьох підшипниках. Я думаю, що так буде краще, аніж два підшипника і одна втулка. Значить, в мене немає, я не знаю, не зустрічав, звісно, у кого є такі кришки, заглушки. Ну, ми перший раз молотили без оцих стопорів. Воно все працювало чудово, але з временем почав шків ходити туди-сюди і, ну, цим самим там десь іскрило. Ну, коротше, не діло. Потрібно, щоб був упор під цей підшипник. Тому цього разу я поміняв вже три підшипника, поставив. Все законтругаю, змастив і поставив такі два фіксатора. Тепер у мене не буде такої проблеми, щоб двигався шків туди-сюди. У мене кришки цієї немає. Я не знаю, взагалі є вона на комбайнах, ця заглушка немає. Ну, я зробив такий упор для підшипника, і я думаю, буде все нормально. Значить, зчеплення регулюється, свободний ход, і підводимо зчеплення цим болтиком. Регулювачний болт. Це у нас пішла тяга на фіксатор. Тобто, поки не вижмете зчеплення, ви не зможете вімкнути і вимикнути передачу. А ось так Ми зробили механічне зчеплення. Погляньте, як воно. Камера не хоче фокусуватися. Значить, поставили кожух із Volvo S60. Можна будь-який кожух, у кого який є. Ну, у нас був трос ручника із Volvo S60, тому ми той трос дістали, а всунули сюди м'якший трос і товстіший. Ролик це з ручника. Під кабіною там їх стоїть 3 штуки. Я забрав один ролик із пальчиком, так як у нас ручника немає, бо у нас на ручник зроблені гальма. Гальма працюють чудово, тому що я пробував міняти ремкомплекти на робочих циліндрах. Кинув ось, як бачите, магістралі, вони з тої сторони. Кинув нові магістралі, перебрав ремкомплекти. Воно трошки попрацювало, потекло з усіх сторон. Раз, другий раз. Коротше, довше знімати колеса і, коротше, гратися з цим. То я вирішив поставити, зробити гальма прямо на коробку на ручник. В принципі, працює дуже чудово. Саме головне не забувати вижимати зчеплення, щоб не перекрутило первічний вал. Це основний такий момент. Зараз, значить, вертаємося знову до зчеплення. Забрав я ролика із-під кабіни з пальчиком, просверлив отвір, вставив туди пальчика, обварив знизу, також обварив тут. Поставив шайбочку, застопорив, змастив і працює все, як бачите. Значить, зчеплення, будемо так казати, нажимається чуть ли не пальчиком. Дуже чудово. Я, в принципі, лишився довольний. Зараз я вам все продемонструю і покажу. Зараз покажу, як там знизу під цим закріпив. Тому що зробив я й тормозок, щоб усе працювало чітко. Стоять єврорешета, довольний як слон. Оті стокові решета, які стоять у комбайні, то все чепуха. Зерно грязне, ось, а на цих молотить дуже чітко. Подивимося, коротше. Зробив таке усилення, тому що молотив соняшник кукурудзу, то постійно вітер підгинає і починає стукати. Хорошо, як просто стукать, а бувало таке, що так якийсь кукурудзина чи якийсь печак попадає, що воно загинає, що аж гне крильчатку. Тому зробив такий упор.
Воно нахиляє все, навіть пеньки. Ну це, звісно, шутка. Значить, дивіться, як зробив я тормозок. Тут все перероблено. Зробив тягу і тормозок через пружину підключив непосредственно до тросика вижима зчеплення. Тобто пружина буде сама регулювати зусилля. У мене раніше стояла така тяга. Погляньте. Ось така тяга. Ну, тяга не годиться, понімаєте? Ви нажимаєте зчеплення, воно або чересчур нажме той тормозок, або не донажме. Ну, в основному я підтягував, то воно чересчур нажимало і, ну, погано, великий ішов ізнос цього самого тормозка. А зараз на даний момент поставив просто пружину, і ви починаєте нажимати зчеплення, і пружина тормозок натягла скільки треба, а далі просто починає розтягуватися. І цим самим, ну, тормозок працює чудово і менше зусилля прикладається на сам тормозну ленту. Значить, до тросика закріпив таку вилочку і пішов тросик он по лонжерону, дивіться. Далі приварив гайку на 12, зробив пропил, щоб можна було діставати тросика. Зафіксував кожух троса. Зараз покажу, як до кабіни воно пішло. Ось так. Спереду вигляд такий має. І потихеньку пішов трос під кабіну. Значить, тут ми приварили уголок, в уголку зробили отвір і закріпили сам кожух троса. Погляньте, стало все чітко. Тут, як бачите, трос пішов, тут у нас стояла раніше пружинка, щоб тримала педаль зчеплення, відкидало. Ми в цей отвір засунули троса, два рази обмотали, тому що якщо один раз обмотати і зажати, то буде, ну, йти ізнос, або трос буде перетиратися, або буде перетиратися сам педальний узіл. Так, ми два рази чи три рази обмотали, засунули у зажим, зажали. І в принципі цим самим ми можемо тепер регулювати по мірі розтяжки троса.
Отпустили, натягли. Зразу відпустили регулювачний винт на зчепленні, той, що я показував в началі відео. Отпустили, натягли троса, зажали, а там уже підводимо, буде більш тонка регулювання зчеплення. Значить, погляньте, як працює зчеплення. Зараз я попробую, піду в кабіну і покажу, як воно все вмикається. Працює досить чудово. Стоїть такий дозатор 160, руль крутиться по одним пальчиком, просто бомба. Довольний, як я не знаю що. Раніше стояв цей стоковий дозатор. Поки день покрутиш того руля, так на вечір не відчуваєш і рук. То зараз крутиться руль легше, аніж в іномарці. Сідушка така стоїть. Ковша поставив, щоб не заносило. Ось, погляньте, зчеплення наше. Дивіться. А раніше, ну, педаль була дуже туга, що аж сустав хрустів. Ну, я б його навіть би і не переробляв, але так як воно не дає працювати нормально, то вирішив уже раз заморочитися і переробити, щоб воно було на щось похоже. Значить, погляньте, що я хотів вам ще показати, що передачі я все відрегулював, все чітко. Передачі, поки ви не вижмете зчеплення, передачі не вмикаються. Там є регулювання, ну, я думаю, ви знаєте, про що йде мова. Вижимаємо зчеплення, дивіться. Передачу клац. Нейтралка. Ну, зараз треба провернути шківа, але ці передачі вмикаються. Ви відпустили зчеплення, не вмикається. Нема. Якось так. Ну що ж, будемо ми далі працювати. Будемо далі працювати. Кому було корисне відео, ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал. Тут ми робимо все своїми руками, як вміємо. Всім дякую за перегляд. На все добре вам.